Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. У нас сьогодні дев'ятнадцяте березня, прекрасна сонячна погода. Вчора був дощ, але на вечір стало тихо, розвиднилося і було добре. Півень кукурікає, таке у нас життя в селі. Прекрасне. Е, сонечко тепло, я йду в тепличку, в мене ще є робота. Е, Вчора, друзі, вийшло відео, показувала, посадила я помідори, але висадила не всі. Я накупляла помідорів, думала, що мені буде мало. Е, ну, <laughs> їх виявилось багато, вони в мене ще всі не влазять. Ну, Фатіму я і не збиралася всю висівати, просто там мене питали люди, ну, навіщо такі там, чи багато, чи це. Просто там, де я її на розвіз купувала, менше, ніж по двадцять грамів не продавали. Тому, ну, багато залишиться на той рік залишилось, нічого страшного. Я потім його на схожість перевірю, якщо воно буде добре, я їх посадю обов'язково тоді на той рік. А так що й не всі вилізли. І от що я говорила, <laughs> коли е, про розказувала, що я буду тут роздумувала висаджувати, буду вчитися, от правда, вже, ну, от дивилася я відео, дивилася там інших там блогерів. Добре, що вони діляться, є такі блогери, які все показують, які все розказують. Вони запитуєш, вони тобі відповідають, більшість, ну, хороші люди. Але мало їх дивитися, треба ще <laughs> їх і слухати. Е, я наче так і собі й слухала, ну, перша шишка в мене вже є. І вона у мене зараз покажу де. Ось тут, бачите? Оце шишка моя, капуста і редиска. Мені там під одним відео і показали, що треба, щоб були різні теплиці. Ну, якби ж я цю редиску хоч посадила отам, і потім перегородила вікно, відкриваєш, от в нас сьогодні тепло, сонячно, гарно. Для редиски і капусти треба відкривати, щоб було не так жарко, тому що в тепличці було тридцять два, я прийшла, зараз відкрила, зараз двадцять п'ять чи що. Але ж помідорам треба, щоб було тепло. Я і не хочу, щоб вони прям там дуже швидко в мене зійшли, бо ще все-таки, в принципі, буде трошки вечорами, може, якісь і приморозки будемо. Звісно, ми будемо його і вкривати, але, ну, поступово, щоб воно якось росло. Але я собі була напланувала, що я там посадю пізню капусту, можливо, і тут, і потім ось так, поки редиска перегородю, і все буде чікі-пікі. А воно не тут то було. Помідорів я накупляла. Помідорів багато, треба десь же ж висаджувати. Отам в краю в мене трошки Фатіми. Фатіма, вона високорослий помідор, тому її треба садити. Я дивилася відео десь по краям теплиці, де прохолодніше, щоб не витягувалось. Ну і далі тут таке загадка, Санька Волгоградські. Все, це ті, що по десять грамів, і то я ще й не всі навіть висадила. Ще мені треба буде переробляти і тут, хоча тут я залишала місце на ті, щоб пікірувати.
Ну, там в мене вже пачечки невеликі, добре, що по півтора грама, по пару рядків буде, бо все ж таки, ну, треба асортимент, щоб був він е, побільше різновидів, як то кажеться. Ну, не, звісно, не, не, не зовсім так, щоб там їх сотнями було. Ну, попробувати все одно, щоб там був якийсь асортимент, людя, люди шукають різне. Ну, от і тепер я ж вже там посадила помідори. І що мені <laughs> оце робить? Уже нічого не робить. Якось так воно й буде. Будемо вікно відкривати, тут буду прикривати більше агроволокном, потім буде якось воно закалятися. Ну, оце ж так. Тепер пізню капусту я вже буду садити. Капусту вже буду я садити в маленькому своєму парничку. Він у нас ще не накритий, але накриємо. Ще її не час садити, трошки пізніше буду висаджувати її. То там буду я висаджувати її, і якщо що, то ще зроблю в цьому. З підвіконних рам ще можна один зробити. Ну, я побачу по насінню. В принципі, має достатньо насіння. Оце ж тобі так, дивишся, дивишся, робиш, робиш. А правильно все одно, поки не зробиш неправильно, правильно не зробиш. От тобі і перша шишечка. Ну нічого, я не скажу, що я сильно розстроїлася прямо, ну все одно, знаєте, як воно, якби зробив правильніше, було б і веселіше. Так що ось так, треба займатися, треба займатися справами, а я ходю, знімаю. Мені треба і тут робити. Чоловік казав, прийде мені перекопає, але нам треба до поросят іти, там поросят треба відділяти. Дуже срочно нам треба їх відділити вже, щоб вони, бо вони вже їдять, дуже гарно їдять, але е, ну, мамки їм там трошки не дають, вони такі наглі морди. І хочемо відділити, і вже будемо починати продажу поросяток. Так що, хто там може з Кіровоградської області, кому треба в'єтнамські поросята, у нас в'єтнамчики, я вже як відділю, потім покажу. В наступному, можливо, відео чи в якому відео, якщо цікаво, то покажу. І оце ж хоч розірвися. І тут треба, і там треба, і часу до вечора <laughs> ще не дуже багато. Але треба працювати, треба щось робити, бо просто що ж, складеш руки і будеш сидіти. Зараз покажу, що я ще не встигла досадити. Так, не висадила я всі оці маленькі, ну маленькі то не страшно, тут по пару зернинок я їх десь збоку там собі тикну. А ось ці більші всі сині пачечки не посадила. Ось цю ляну не посадила. І ще ж мені треба лагідного купити. Це точно, сливок обов'язково. І ще їх. Ну, я надіюся, що тут в мене ще три секції є, що я їх якось утулю.
Друзі, помідорчики я так і не висадила, і не відділили ми поросяток. У нас захворів дідусь, і нам довелося їхати в лікарню. Зараз його будуть ложити на стаціонарне лікування, в нього запалення легень, тому зараз чекаю під відділенням. Відео на цьому закінчується. Всім всього найкращого і до зустрічі в наступному.